Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Тетяна Стахів, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди на двадцять шосте лютого. Отже, двадцять шостого лютого в Тернополі буде хмарна погода, буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень дев'ять-одинадцять градусів. двадцять шостого лютого на Тернопільщині протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря вночі вісім градусів тепла, вдень вісім-десять градусів вище нуля. Дякую всім, гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.